Де поїсти на Хмельницькому ринку? Думаю, про це кафе ви точно чули, адже тут готують справжню турецьку шаурму, сочевичний суп та каву. Тому розказую. Кафе називається «Істамбул» та розташоване перед сходинками, які ведуть на старий ринок. Ціни приємно дивують, і ми з мамою замовили по стандартній шаурмі. Але також тут готують ланчбокси, айран та справжній турецький чорний чай. Привітний та гостинний власник сам готує з якісних та свіжих продуктів. Наша мама з самого ранку вже була голодна, тому першу шаурму я віддаю їй. І ще до кожної шаурми на вибір дають або стаканчик сочевичного супу, або чай. І я вам дуже рекомендую спробувати цей суп. Поєднання пряних спецій неймовірне. І я не очікувала, що шаурма буде такою великою. Нею реально наїстися вдвох, а ціна всього сто двадцять гривень. І це дуже смачно, особливо з картоплею. Мало де зараз так готують. А хто вже був в цьому кафе, діліться, чи вам смакувало. А Соні додому ми обрали такий ланчбокс за сто вісімдесят гривень. Тепер я знаю, де на ринку будемо обідати. Запиваємо турецькою кавою та йдемо працювати. Усім смачного!